Доброго дня, шановні друзі! Перед вами третє відео, у якому ми продовжуємо вивчати французьку мову. Отже, ми сьогодні познайомимося з множиною le pluriel. Le pluriel – множина. Ми вже знайомі з одниною singulier, un garçon masculin, une fille féminin, хлопчик-дівчинка, так, однина, один хлопчик, одна дівчинка, або просто хлопчик-дівчинка. І тепер множина le pluriel. Des garçons, des filles. Як утворюється множина? Подумайте, можете прокрутити в голові відповідь і прослухати тепер її від мене. Отже, додається літера S у кінці слів, як і в англійській мові, тільки в англійській мові вона читається, а у французькій мові S у кінці не читається. І змінюється артикль. Тобто неозначений артикль однини чоловічого або жіночого роду замінюється на неозначений артикль множини. І ми бачимо, що він є однаковим і для чоловічого, і для жіночого роду. Maintenant, nous allons faire l'exercice 1. Тепер зробимо першу вправу. Donne le pluriel. Дослівно дай або утвори множину. Un garçon, des garçons. Бачите, як утворюється множина? Замінюється артикль un або une замінюється на des і додається s. Що може бути простіше? Отже, перші два я вам допоможу, а далі самі, будь ласка. Un garçon, des garçons. Так? Артикль, неозначений артикль множини і додається s, des garçons. Un ordi, що буде? Des ordis. Des. Артикль, неозначений артикль множини закінчується на s. Він як і для чоловічого, так і для жіночого роду підходить. Отже, він закінчується на s, і s, яке не читається, може зв'язуватися з наступною голосною літерою. Це зв'язування позначається такою смужкою. Отже, S при зв'язуванні читається з. Des ordis. І додається, звісно, S в кінці слова. Voilà, très bien. Maintenant, nous allons faire l'exercice 2. Donc, donne le singulier. Утвори однину. Тут буде дещо простіше. Ні, складніше. Тому що потрібно згадувати ще, якого роду буде слово. Des garçons, un garçon, хлопчик, хлопчик чоловічого роду, тому ми використовуємо неозначений артикль чоловічого роду. Des garçons, un garçon. Des filles, як буде в однині одна дівчинка.
А ось як це читається? Une fille. Très bien. Maintenant, nous allons voir le lexique. Тепер ми подивимося лексику. Répétez, s'il vous plaît. Повторіть, будь ласка. Un sac, сумка. Un sac. К, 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 к. Un sac. Une voiture. Тобто, пояснюю, вже разів 5-7 казав, ОІ читається УА. І перша літера В читається В, тому в вуа. І що утворюється? В voiture. В воiture. Можете повторити. Voiture. Добре. Une voiture. Можете просто протягнути. Une voiture. Машина, так? Une maison. Un parc. Un magasin. Une table. Très bien. Maintenant, faisons l'exercice 3. Зробімо третю вправу. Donne le pluriel. Утвори множину. Donne le pluriel des mots de la leçon. Утвори множину від слів цього уроку. Ось ці слова, і потрібно утворити множину. Правило перед вами, будь ласка, утворюйте. Ви ж утворюєте, так? Сподіваюся, утворили, і тепер ми йдемо далі. L'exercice 4, четверта вправа. Lis et traduis. Прочитай і переклади. Отже, я прочитаю, а ви будете повторювати за мною, а потім ми перекладемо і розберемо деяку граматику. C'est un livre? Oui, c'est un livre. C'est un garçon? Non, c'est une fille. C'est un ordi? Oui, c'est un ordi. C'est un écran? Non, c'est un livre. C'est des portes? Non, c'est des sacs. C'est un magasin? Non, c'est un parc. C'est des voitures? Non, c'est des maisons. C'est une table? Oui, c'est une table. C'est une table?
Non, c'est une chaise. Très bien. Donc, я думаю, ви самі зможете перекласти, а я просто поясню вам, що саме я маю пояснити. Після «c'est» бачимо однина, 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 однина. Тобто після «c'est» в нас зазвичай стоїть іменник в однині. Так, це є одна книжка, це є один хлопчик, це є один комп'ютер, це є один екран. Однак тут бачимо, що після «c'est» множина des portes. Так? Des – це неозначений артикль множини, і porte з літерою S. Це характерно скоріше для розмовного мовлення. Нормативний варіант був би ce sont des portes, ce sont замість c'est, ce sont des portes. Однак у розмовному мовленні, ще раз кажу, таке існує і багато так кажуть. Поки що ми будемо використовувати цей варіант, тому що він простіший, а потім, можливо, ви захочете використовувати формальний. Далі, l'exercice 5, п'ята вправа. Faites-la par écrit, s'il vous plaît. Зробіть її, будь ласка, письмово. І зараз подивимося на фотографію des filles, дівчата. Вони бувають і маленькі, і великі, як на цій фотографії. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. На сьогодні все. І ми з вами прощаємося до наступного разу. Робіть домашнє завдання, попереду багато цікавого. І напишіть в коментарях, чи є у вас якісь запитання, пропозиції, можливо, і як ви оцінюєте вашу швидкість вивчення французької мови. Чи задоволені ви вашими успіхами? Voilà, sur ce, je vous dis au revoir. Au revoir.